Какие-то определенные темные силы, политические силы, очень сильно заинтересованы столкнуть два региона, Днепропетровский и Донецкий, на длительную продолжительную борьбу на экономическом уровне, на политическом уровне.
сімнадцять років минуло, а справу про це вбивство розслідують і досі. Бізнесмен Віталій Гайдук вирізнявся на тлі інших допитаних. Впевнено, часом агресивно відповідав на запитання учасників процесу. Він один із засновників корпорації «Індустріальний союз Донбасу», заступник голови Донецької облдержадміністрації часів Володимира Щербаня. Саме через агентську угоду із І С Д Є С У Лазаренка і Тимошенко постачала природний газ російського «Газпрому» на заводи Донеччини.
В рамках действия договора и нашего соглашения, подписанного тридцатого декабря, ни разу компания ЕСУ не попыталась заключить с кем-либо прямой контракт. То, что они могли там думать, как это делать будут в девяносто седьмом году, работать, я этого не исключаю. У меня данных нет, но я не могу сказать, что они этого не делали. Но в рамках девяносто шестого года компания ЕСУ не нарушала условия агентского соглашения, которое было подписано.
За версією слідства, Павлу Лазаренку такий стан речей не подобався. І він ще у далекому дев'яносто шостому році приймає рішення усунути ключову фігуру, яка перешкоджала прямому доступу Є С У до донецьких заводів – Євгена Щербаня. Але чи була причетною до цього Юлія Тимошенко?
Прямих доказів, що Юлія Тимошенко є там замовником і так далі, у мене нема, але у мене нема і інших доказів, що вона не є замовником. Я цього просто не знаю.
На даний момент у цьому своєрідному пропагандистському змаганні між обвинуваченням і захистом така собі нічия – три три. Свідки Марінков, Зайцев та Володимир Щербань свідчили проти Тимошенко. Мовляв, вона напряму була причетною до вбивства, перераховувала за нього гроші та була знайомою із кримінальними авторитетами. Натомість свідки Кужель, Тарута і Гайдук по суті спростовують усі ці звинувачення. Хто ж може похитнути шальки терезів Феміди у цій судовій залі? Саме звідси судді, прокурори і адвокати мали говорити з ключовим свідком у справі Юлії Тимошенко Петром Кириченком. Саме він був найбільш наближеною особою до Павла Лазаренка, і саме за його свідченнями колишній прем'єр-міністр України потрапив до американської в'язниці. Однак довгоочікуваних откровень соратника Павла Лазаренка так і не сталося. Його свідчення шляхом відеоконференції з Америки перенесли на цей тиждень. Захист вимагає надати протоколи допитів Петра Кириченка.
Цей свідок був допитаний. Захист не отримав протоколів допиту, що є безпрецедентним, оскільки відповідно до статті двісті двадцять один Кримінального процесуального кодексу України слідчий зобов'язаний надати стороні захисту за її клопотанням всі матеріали кримінальної справи. На жаль, захист і прокуратура Перебувають в абсолютно нерівному процесуальному становищі. Тобто нас заставляють слухати Кириченка, умовно кажучи, всліпу.
Ким ж є цей ключовий свідок, свідчення якого так приховує від захисту прокуратура? Петро Кириченко був не просто правою рукою прем'єра Лазаренка і не просто його радником на громадських засадах. Він був головною ланкою в корупційній вертикалі Лазаренка. Якщо хочете, його гаманцем і касиром. Саме Кириченко реєстрував на себе офшорні фірми, куди Лазаренко отримував свою частку хабарів від багатьох бізнесменів. У березні дев'яносто п'ятого року він прибуває до США та живе у цьому будинку у передмісті Сан-Франциско Тібурон. І вже наступного року стає резидентом Америки. У дві тисячному році Кириченко погоджується свідчити проти Павла Лазаренка та підписує угоду з американською прокуратурою. За це уряд США зобов'язався не депортувати його з сім'єю зі Штатів.
А я утверждаю и буду доказывать это в суде, что Тимошенко Юлия Владимировна вместе со своим сообщником Лазаренко Павлом Ивановичем убивали своих конкурентов по бизнесу.
Але як слідству було отримати свідчення Кириченка проти Тимошенко, коли він постійно живе у США і не горить бажанням давати покази? Вихід один – взяти когось дуже цінного для нього у заручники. Для цього прокуратура два роки тому провела спецоперацію «Шантаж» Петра Кириченка ув'язненням дружини Ізабелли. У дві тисячі одинадцятому році вона приїхала з США до України для продажу квартири. Ось у цьому будинку на вулиці Ярославів Вал у центрі Києва. На неї з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року був накладений арешт. Однак Кириченків обдурив брокер, який надіслав до США підроблену постанову Генпрокуратури, яка нібито скасовувала заборону продажу. За дивним збігом обставин фальшивку ідентифікували тоді, коли квартиру вже купувала. Увага! Дружина народного депутата Володимира Пилипенка. Він дуже наближений до Андрія Портнова, керівника Головного управління з питань судоустрою адміністрації президента. Чи може вся ця історія з фальшивою постановою Генпрокуратури сталася геть випадково?
Цей документ виявилося, значить, що він є, має ознаки підробки, коли нотаріус, який мала посвідчувати договір, уже безпосередньо перед посвідченням, цей документ виявило. Ми написали заяву до Генпрокуратури з приводу того, що нас хотіли ошукати. От і все. Тому я жодних претензій до контрагентів, тих, які мали бути, не маю, тому що я так розумію, що ми разом стали жертвою аферистів.
Після цього Ізабеллу Кириченко арештували за використання підробленого документу з Генпрокуратури і, звісно ж, ув'язнили у Лук'янівському СІЗО. Після цього її чоловік з-за океану став набагато більш зговірливим. Повернувшись до Штатів, Ізабелла разом з Петром Кириченком дали телефонне інтерв'ю провідному англомовному виданню «Київпост». Зараз у знаку оклику ви почуєте ексклюзивні аудіофрагменти голосів сімейства Кириченків. Вони розповідають про драматичні події дворічної давності, пов'язані з продажем квартири та ув'язненням. За словами Ізабелли Кириченко, її затримали, тому що Генпрокуратура хотіла добратися до її чоловіка.
Сразу стали спрашивать о моем муже, потому что Он знает Лазаренко и Тимошенко, что ему нужно ответить на вопросы, там каких-то или четыреста, или шестьсот вопросов. А они говорили, ваш же муж не дурак, он же приедет, чтобы вас выручать, он должен приехать. Это от Генеральной прокуратуры, понимаете вы, от следователя, которые меня сопровождали на суд.
п'ятдесятисемирічна Ізабелла, у якої раніше був рак грудей, розповіла, що в Лук'янівському СІЗО її поселили в переповнену камеру, де окрім неї було ще шестеро в'язнів. За весь час перебування в слідчому ізоляторі вона схудла на дванадцять кілограмів.
В то время, как я болела, они меня еще вызывали э, каждый день на допрос и держали в подвале, там в, ками- в каменном мешке, например, с восьми утра до десяти вечера, и могли даже э, отправить назад в камеру. В это время у меня была температура и плохое состояние. И, конечно, они это видели, что я теряю силы и таю на глазах. Я уже плохо ходила, плохо ориентировалась.
Рік тому Петро Кириченко на неодноразові запитання журналіста «Київпост» про надані свідчення прокуратурі прямої відповіді не дав. Однак підтвердив, що арешт його дружини був саме тиском, щоб розговорити його, ключового свідка.
Вы давали э, показания прокуратуре или С Б У?
Давай, это мы уже оставим на следующий раз.
В прокуратуре говорят, что у них есть свидетельства, ну или какие-то доказательства того, что из счетов Лазаренко и Тимошенко было заплачено за убийство Щербаня в девяностых. Вам известно что-то об этом?
Ну, я бы сейчас не хотел на эту тему говорить, посмотрим. Она была арестована только для того, чтобы выйти на меня.
Я была просто разменной монетой.
Після такого негостинного прийому на рідній землі Ізабелли Кириченко ставлення до неї та її чоловіка згодом кардинально змінюється. Печерський суд цьогоріч закрив кримінальні справи проти колишнього радника Павла Лазаренка Петра Кириченка і зняв арешт з його майна.
Ми пови- повинні вірити цьому свідку після подій дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого року, коли його дружину тримали в заручники, коли проти нього закривали кримінальні справи, коли йому віддали, по суті, повернули, е, майна і активів на десятки мільйонів доларів.
Яку саме інформацію про Тимошенко в обмін на свободу дружини надав слідство Кириченко, поки що невідомо.